Ось зараз подають мамалигу. Її відмінність в тому, що вона на воді вариться, а потім зверху вже посипається різними додатками: бринза, шкварочки, омлет.
Останню добу. Вона живе в Одесі.
Серед переписів згадується некий Кочубей.
Багато, дуже багато. От, якщо, от, і, ну, коротше, ви, ви приємно теж згадувати потім цю подорож. От, і трошки підконтрольовуємо, щоб у цьому
Старший син мій, на жаль, зараз вважається загиблим. Він контрактник сімнадцятої бригади, але ми його шукаємо. А менший син мій, дванадцята бригада ен ге у тридцять п'ятдесят сім, міста Маріуполь, оборонець він. Він знаходиться зараз у полоні. Він строковик. На момент війни у квітні місяці вже мій менший син міг демобілізуватися, але ж війна. І, ну, це дуже важко. Менший син у мене як патріот. У нього завжди все добре. Навіть тоді, коли вибух в Оленівці був, він прислав мені смс-ку на телефон, що мам, я живий, все добре, я в Оленівці, як там вдома. Вони цими історіями живуть там у полоні.
Сьогодні такий одеський легкий сніданок. Ну, я б назвала це другим сніданком, тому що тут вже багато таких е, солоних страв. Да. Ну і сходи, да, от, знову ж таки, поряд у нас є чавунні сходи. Скажімо так, да, Одеса стала таким бандитським містом. Звичайно, в Одесі промишляли контрабандисти. Ну, це ж, ну, це мирні люди, їм треба сходи. Але, в принципі, потім...
Тому це єдине фото. Це моя біографія. Я переїхала до Канади, коли почалося повномасштабне вторгнення. Випадково я зустріла в Ванкувері керівників організації Maple Hope Foundation, які запропонували мені надрукувати мою книгу. Я повернулася в Україну, додала до моїх віршів ще вірші інших жінок, які пов'язані з Азовом і з захисниками Маріуполя. Я продавала її на різних заходах. Це було за два роки це було сто двадцять вісім заходів, які я організувала і провела.
представляє велику громадську організацію, яка дуже допомагає з чотирнадцятого року українцям. От саме А цього разу нам допомогла Дунайка. Як це не курйозно звучить, от є легендарна рибка, яку ловлять у місті Вилковому Одеської області у березні, квітні і травні. Я допомагала вилківським рибалкам її рекламувати на свою аудиторію майже тринадцять тисяч френдів та підписників на Фейсбуці. І назбирали набагато швидше гроші. Проєкт перспективний, дуже затребуваний, тому що таким жінкам дійсно треба відволікатись від своєї біди. І в кожного вона своя.
Е, така чорненька, невеличка, але вона кусається, ядовита.
Унікальний, більше такої сміхової устриці е, да, у світі немає, бо тут унікальний лиман. І ось так сьорбуєте і пережовуєте дуже гарно. Давайте. Я хочу почути. Можна паличку, да, але так.